Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати відео про Бравл Старс. Тільки я зараз трошки ближче поставлю. І готово. Можемо починати тоді. Вітаю вас на моєму аккаунті. Сподіваюся, вам сподобається. Ні, це просто чувак себе назвав. Не думайте, що зараз це просто гра з ботом якимось. З ботами, тому що він грає набагато крутіше, ніж бот. Якби це був би бот, то він би вже би і не жив. Тому що боти мені це дуже легка річ. Я просто так став, не думайте, що ми... Ой, впав. Я просто трошки швидко говорю, трошки стривожено, тому що не думайте, що я знімаю відео під час тривоги ракетної, а точніше ракетної небезпеки. Тому я трошки стривожений. Ні, просто через те, що я тільки що хотів зняти відео, у мене телефон розрядився. Але це таке не дуже важливе вам діло.
Your tears fuel my love. The sweet taste of victory. Enjoy your treat.
О, ні, мене Френк забив. Добре, нічого. Все рівно.
Sign
До речі, чим більше ви наберете мені коментів, тим більше у нас буде різних відео. Багато коментів про Brawl Stars, багато відео про Brawl Stars. Чим більше ви коментів наберете про якісь відео, наприклад, я можу знімати тільки Fortnite, Brawl Stars і Minecraft. Всі відео, все, що я можу знімати по телефонах чи по планшетах. Більше нічого. Єдине і все. Я знімаю зараз просто на планшеті. Я думаю, ви помітили, що я граю на планшеті. Наро. Цікаве ім'я. Добре, можливо, він самі собі вигадав ім'я.
Мінусик. Докат. Докет. Докет. Прикольно. Соло Шоудаун. Класне ім'я. Та добре жартую. Хоча не ще якийсь скін. До речі, минуле відео, яке я записував, то я одразу зарядив телефон тільки на десять відсотків і почав вам знімати ось це. Я буквально дві чи три гри зіграв, ну, бо не одну. Мінус, бачите? Ой, ну трошки як було не видно. Я просто на грі трошки підзастиг, тому ви і не змогли це зробити. Побачити трошки. Я натиснув самі грати. Сподіваюся, вам моє відео подобається. І поставте лайк, будь ласка, тому що в мене дуже мало підписок.